Співробітники Служби безпеки спільно з Національною поліцією задокументували діяльність злочинної організації на чолі зі смотрящим однієї з виправних колоній Житомирщини. Шестеро її учасників були монополістами будь-якого протиправного бізнесу на режимній території, прибуток від якого направляли до так званого злодійського общака. За даними слідства, керував злочинною організацією тридцятишестирічний кримінальник із п'ятьма судимостями. Використовуючи лідерські та організаторські здібності, діючи відповідно до злодійських понять, він набув статусу так званого смотрящого за виправним закладом та розвернув активну злочинну діяльність. Зокрема, він організував вербування нових учасників кримінальної спільноти, поділив засуджених на касти, вирішував спори по поняттях, курував постачаннями на територію установи заборонених предметів та речовин, наповнював і розпоряджався общаком. Крім того, статусний зловмисник координував систематичне постачання ув'язненим наркотичного товару від психоактивних наркотиків до важких психотропних речовин чи сильнодіючих лікарських засобів. За даними слідства, до складу організації входили троє засуджених та два їхні контакти на волі. Ще один учасник, працівник адміністрації виправної установи, відповідав за безперешкодну доставку забороненого на режимну територію. Блокували діяльність злочинної організації правоохоронці восени минулого року, тоді ж вилучили велику кількість наркотичних засобів, злодійську бухгалтерію, майже два мільйони готівкою у різних валютах, мобільні термінали та сім-карти, інші докази протиправної діяльності. На підставі отриманих доказів смотрящому повідомлено про підозру за чотирма статтями Кримінального кодексу України, серед них і створення та керівництво злочинною організацією особою, яка здійснює злочинний вплив. Посадовець виправної установи відповідатиме серед іншого за хабарництво, решті учасників угруповання теж інкримінується вчинення тяжких злочинів у складі злочинної організації. У межах кримінального провадження досудове розслідування триває для притягнення до відповідальності всіх причетних осіб.